Сьогодні я також вжив заходів, щоб відновити максимально жорстку політику щодо іранського режиму. І ми знову запровадимо якнайсуворіші можливі санкції, зведемо експорт іранської нафти до нуля і зменшимо здатність режиму фінансувати терор по всьому регіону і світу. Коли я покинув посаду, не було загрози. Я не змог продати нафту. Ніхто не купував нафту, бо я сказав: не купуйте її. Якщо ви купите, ви не зможете вести жодних справ зі Сполученими Штатами. І Хамас не фінансувався, Хезболла не фінансувалася, ніхто не фінансувався. Кажу це і кажу це Ірану, який слухає дуже уважно. Я б хотів мати можливість укласти хорошу угоду, угоду, щоб ви могли жити своїм життям, і ви будете робити чудово, ви будете робити чудово. Неймовірні люди, працьовиті, красиві, просто неймовірна група людей в Ірані. І я їх добре знаю. У мене багато друзів з Ірану і багато друзів, які є американцями з Ірану, і вони дуже пишаються Іраном. Але мені було ненависно це робити, просто щоб ви розуміли. І я сподіваюся, що ми зможемо зробити щось, щоб це не закінчилося дуже катастрофічною ситуацією. Я не хочу, щоб це сталося.